Ви коли-небудь замислювалися, чи можна виростити гриби з магазинних печериць? Абсолютно так. Їх можна розмножити з магазинних, якщо трохи дослідити, витратити час і повести. Якщо ви часто купуєте гриби в магазині чи на ринку, не дивно, що вам захочеться виростити більше власних. Можливо, одним із небагатьох недоліків дієти, багатої на гриби, є те, що вони, як правило, дорогі, особливо якщо ви їсте їх часто. Крім того, вони досить швидко псуються, і вам, можливо, доведеться купувати їх частіше. На щастя, їх можна клонувати вдома, здебільшого за допомогою матеріалів, які у вас, мабуть, уже є. Купувати гриби на ринку може бути дорого, але вирощувати їх вдома точно ні. Так чому б не спробувати? Коротка відповідь. Хороші новини: ви можете розмножити куплені в магазині гриби вдома, використовуючи доступні матеріали, які у вас вже є. Вешенки – одні з найпростіших у вирощуванні видів, і зазвичай їх можна знайти в магазині. Оскільки процес простий і недорогий, його варто спробувати. Довга відповідь. Розмножити магазинні гриби в домашніх умовах не тільки можливо, але і досить просто. Ми розповімо про основи розмноження, перерахуємо матеріали, необхідні для здійснення процесу вдома, розповімо вам про кроки, як це зробити, і навіть розповімо вам, як зберегти ваш домашній урожай. Як вони ростуть. Але спочатку трохи важливої довідкової інформації. У дикій природі, коли ви бачите гриби, ви бачите плодові тіла гриба. Грибний міцелій, який, по суті, є мережею грибних ниток під землею, випускає ці плодові тіла, щоб вивільнити спори. Плодові тіла вивільняють спори за допомогою різних механізмів, і за правильних умов спори утворюють новий міцелій. Так вони розмножуються. Для створення міцелію достатньо однієї спори. Міцелій в стеблах. Хоча спори можна придбати, якщо у вас під рукою гриби, ви фактично вже маєте доступ до міцелію. Ви вже на крок попереду в цьому процесі. Це тканина, яку ви сподіваєтеся виростити під час клонування грибів із місцевого магазину. Міцелій повинен існувати в стеблах, іноді ви можете побачити міцелій навіть внизу. Він виглядатиме дещо як ниткоподібна павутина, де основа стебла стикається з субстратом, на якому він був вирощений. Отже, які типи варто спробувати? Гливи – чудове місце для початку. Їх широко культивують, тому що гливи легко вирощувати. Ви зможете знайти їх у більшості продуктових магазинів, і більшість людей знайомі з гливами.
Покупцям також можуть бути знайомі назви шампіньйон, кріміні і портобелло. Насправді це той самий вид, Агарикус биспорус, зібраний і проданий на різних стадіях життя. Ці гриби також можна розмножити в домашніх умовах. Хоча далі ми обговорюватимемо гливи, не скидайте з рахунків цей поширений різновид у продуктових магазинах, особливо якщо ви знайдете гриби, які мають видимий міцелій на нижній частині стебел. Що вам знадобиться? Щоб розмножити куплені в магазині гливи, вам знадобиться кілька речей. В першу чергу візьміть улюблені гриби. Якщо ви випадково побачите упаковку глив з прикріпленим шматочком міцелію, ще краще. Далі знадобиться підкладка. Це матеріал, в якому будуть рости гливи. Для вирощування грибів в домашніх умовах зазвичай використовують солому, кавову гущу, картон і навіть тирсу хом'яків. Найголовніше, що субстрат містить целюлозний матеріал, і його потрібно продезінфікувати, що буде одним із ваших перших кроків. Вам також знадобиться якийсь контейнер, куди ви помістите чистий, підготовлений субстрат із стебла гливи. У обраній вами ємності виростуть нові гливи. Є багато варіантів, включаючи пластиковий контейнер, картонну коробку або поліетиленовий пакет. Нарешті, подумайте заздалегідь про те, де ви розмістите свій контейнер, поки міцелій колонізується та розширюється. В ідеалі його слід помістити в темне місце з досить постійною кімнатною температурою, без протягів. Як відростити з магазинних? Коли ви зібрали все необхідне, ви готові почати. Першим кроком є стерилізація субстрату. Є кілька способів зробити це, і більшість із них передбачає нагрівання матеріалу до такого ступеня, що вбиває будь-які організми, які можуть конкурувати з вашим міцелієм. Перевірений спосіб – використовувати свою духовку. Ви можете помістити субстрат на деко, накрити його алюмінієвою фольгою та готувати при температурі ста сімдесяти градусів за Фаренгейтом, сімдесят сім градусів Цельсія, приблизно три години. Субстрат також можна простерилізувати в скороварці, заливши його водою і прокип'ятивши або приготувавши на пару в пакеті. Якщо ваш метод стерилізації передбачає використання води, зачекайте, поки субстрат охолоне, а потім злийте воду. Тепер у вас чистий субстрат. Вашим наступним кроком буде покласти шматочки нарізаних стебел на вологий матеріал у вашій ємності. Зволожите субстрат, якщо він сухий, і додайте шар на дно контейнера. Тепер ви хочете зібрати стебла. Під час приготування ретельно вимийте руки або надягайте рукавички та використовуйте чистий ніж. Відріжте шматочки стебла розміром не менше чверті дюйма.
Ви можете ігнорувати або їсти кришки. Викладіть частини стебла на субстрат, а потім накрийте їх ще одним вологим шаром. Поки міцелій росте, не можна допускати пересихання субстрату. Простий спосіб запобігти цьому – накрити контейнер поліетиленовою плівкою або поліетиленовим пакетом. Зробіть кілька отворів у пластику, щоб забезпечити невеликий потік повітря. Поставте підготовлену ємність у темне місце без протягів, наприклад, у шафу, на полицю або під раковину. Ваш наступний крок – запастися терпінням, поки міцелій колонізує субстрат. Якщо субстрат починає пересихати, його можна оприскати свіжою водою. Через кілька тижнів ви побачите, як починають формуватися гриби. Ви спочатку побачите зачатки або рудименти, коли утворюється біла маса. Ви побачите, що ця маса починає набувати форми невеликих початкових структур, які називаються шпильками. На цьому етапі ваш урожай починає формуватися. Відрегулюйте пластикову кришку так, щоб вона ледве закривала весь контейнер у формі намету, залишаючи місце для процвітання глив. Переконайтеся, що повітрообмін можливий. Протягом наступних кількох тижнів ви побачите, як гриби збільшуються, і тоді їх можна буде збирати. Використовуйте чистий ніж, щоб нарізати їх, коли вони будуть готові. Оскільки гриби мають короткий життєвий цикл і швидко псуються, ви захочете збирати та їсти їх часто. Як зберігати? Якщо ви не можете з'їсти зібраний урожай відразу, помістіть його в паперовий пакет у холодильник, і він буде корисним кілька днів. В ідеалі залиште їх прикріпленими до плодоносного субстрату, поки вони не досягнуть ідеального розміру, зберіть урожай і негайно заїжте. Яка форма і розмір ідеальні для збору? Це залежить від виду, але для глив ви захочете збирати їх, як тільки їхні капелюшки розкриються, незалежно від розміру. На цьому етапі вони повинні бути не менше двох дюймів завширшки, але іноді утворюються менші екземпляри. Хоча це правильне емпіричне правило, цілком нормально, якщо ви зберете врожай трохи раніше або пізніше. Якщо ви не зможете використати багато грибів у вузькому часовому проміжку, можливо, ви їдете за місто на кілька тижнів, ви можете зібрати стільки, скільки зможете, і зберегти їх. Оскільки вони швидко розкладаються, ви можете зневоднити їх за допомогою дегідратора або заморозити. Помістіть зневоднені гриби в герметичний контейнер і зберігайте в темному місці. Вони повинні бути придатні близько року. Якщо ви віддаєте перевагу зберігати їх у морозильці, бланшуйте їх, а потім негайно заморозьте в один шар, де вони також повинні зберігатися близько року. Рости більше. Якщо вам подобається ідея вирощувати гриби вдома, розмножувати їх з магазину – не єдиний спосіб.
Виростити шиїтаке, левиний зів і багато інших видів можна в домашніх умовах кількома способами. Інокуляція солом'яних грядок у вашому саду зерновим міцелієм, дотримуючись інструкцій у вашому наборі фруктових блоків, і навіть використання пробок міцелію для вирощування грибів із колод – це всі варіанти. Навіть якщо ви зовсім новачок, у вас є безпроблемна альтернатива: розпилюйте та вирощуйте блоки, які майже безвідмовні. Немає необхідності обмежуватися звичайними видами з продуктового ряду. Ви можете спробувати культивувати багато типів, як описано вище, включаючи ті, які ви збираєте в дикій природі, хоча результати будуть різними. Якщо вам потрібен певний гриб, дослідіть найкращий спосіб його вирощування. Ви можете зробити це вдома. Заключні думки. Ви можете розмножити улюблені магазинні гриби вдома, і процес не надто складний. Звичайно, взяти природу в свої руки не завжди вдається з першого разу, але оскільки процес мінімальний і доступний, ви можете просто спробувати ще раз. Кілька разів розмноживши магазинні гриби, ви виявите, що у вас з'явилося нове хобі – вирощувати всілякі гриби в домашніх умовах.